Вітаю, колеги! А ми продовжуємо розглядати приклади заповнення звіту по Є С В. Форма Д п'ять річна, яка подається приватним підприємцем за себе. Отже, і на черзі у нас варіант тринадцятий. Приватний підприємець на загальній системі оподаткування припинив свою діяльність сьомого нуль дев'ятого двадцятого року. Протягом року отримав збитки тридцять п'ять тисяч. Тобто наш підприємець не отримав чистого прибутку і його доходи мінус понесені витрати становлять від'ємне значення. Дивимося, припинив діяльність сьомого нуль дев'ятого. Це означає, що весь вересень у нас виникатиме зобов'язання по Є С В. Ось в мене є відмітка, шоста графа, тип платника, фізична особа на загальній системі. З першого першого двадцятого по тридцяте нуль дев'яте. Ліквідаційна тип форми. І порядок заповнення. Ви бачите по вересень включно, оскільки загальна система, то друга графа, ви бачите п'ятірочка. Оскільки це загальна система, то в третій графі ми ставимо або чистий дохід, тобто доходи мінус витрати, якщо є плюсове значення. Якщо у нас тридцять п'ять тисяч збиток, це означає, що ми не будемо їх тридцять п'ять ділити на дев'ять місяців і ставити мінус в третій колоночці, тому що об'єкт або є, або його нема. Так? Сума чистого прибутку або є, або нема. Чистий прибуток у нас нуль. Тому третя графа з прочерками. Четверта – це та графа, в якій ми показуємо, але не нижче і не вище. Не нижче – це у нас йде мінімальна заробітна плата, а не вище, ніж – це у нас йде п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, які діяли в кожному з цих місяців. Отже, січень, лютий заповнили, березень, квітень, травень поставили прочерки, оскільки у нас діяло карантинне Є С В звільнення. Все. З червня по вересень заповнили мінімалку. Графу четверту перемножили на п'яту і отримали графу шосту. Ну, з цим варіантом все. А набагато більше прикладів за посиланням, яке, яке наведено в пості. Вказуйте свій мейл і вам прийде двадцять прикладів. А також ви отримаєте інформацію про найближчі заходи, які підготував для вас податковий блог Мар'яни Кавин. До нових зустрічей!